Мешканці луцької багатоповерхівки на Шухевича скаржаться на неналежний стан будинку.
Сырость даже вот в шкафу. Обувь вся мокрая, ну, в плесени.
Заборгованість.
Що кажуть комунальники? Ковельську муніципальну варту очолив переселенець Запорізької області. Як працює підрозділ?
Нас привабило фаховість Сергія.
У Луцькій бібліотеці для дорослих діє літературний клуб «Читаюча молодь».
По-перше, це згуртовує. По-друге, це дуже дисциплінує. По-третє, це зустріч з новими людьми.
У Луцьку на вулиці генерала Шухевича, 4 на будинку тріщина, в під'їздах і квартирах цвіль. Скаргу про такий стан багатоповерхівки мешканці зареєстрували на порталі «Відкрите місто». Грибок з'являється і в квартирах, розповіла Суспільному жителька будинку Тамара.
Ну, я не знаю, как у всіх, я живу на першому поверсі, то сырость даже вот в шкафу. Рано, утром, ну, весной встаешь після зими или осенью в шкафу, обувь вся мокрая, ну, в плесени. Потихоньку ремонтируют. Вот недавно, прям на днях, с одной стороны ремонтировали, рынвы ставили. То так потрошки идет ремонт.
Будинок обслуговує житлово-комунальне підприємство номер 3. Виконувач обов'язків директора Олександр Мартинюк каже, що цю багатоповерхівку обстежили, відповідь мешканцям підготували.
Дані звернення є безпідставними, оскільки будинок прибирається згідно графіку періодичності, відповідно, так само приводиться прибудинкова територія прибирання. Що стосується косметичного стану самих під'їздів, то дійсно потребують косметичного ремонту. Заборгованість 47 947 гривень 74 копійки, то відповідно коштів на ремонт даних приміщень немає.
Олександр Мартинюк говорить, загалом мешканці будинків, які обслуговує ЖКП номер 3, боргують 6 мільйонів гривень. З його слів, до ремонту готові приступити, якщо мешканці за це заплатять.
І співвласники будинків повинні розуміти, що це є їхня виключна співвласність, і будь-які ремонтні роботи, взагалі утримання будинку відбуваються виключно за ті кошти, які вони сплатили.
Загалом у Луцьку є більше тисячі багатоповерхівок, каже директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Скільки з цих будинків потребує ремонту, не називає. Говорить, які зараз діють програми співфінансування для утримання будинків.
По ліфтах, яка діюча, яка відповідно попадає в 590 постанову, яку ми можемо фінансувати. Це програма 60 на 40, тобто 60% дає місто на ремонт, капітальний ремонт ліфта, 40% мешканці мусять зібратися самі. Так само у нас діє програма по енергодому, по енергоефективності. Частково дає державний бюджет, частково дає місто і частково люди збираються. Тобто це є програма кредитування. Відповідно, вона теж десь 70 на 30 або 60 на 40. Діє програма по підтримці капітального ремонту житлового фонду, тобто ремонту мереж.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
До 8 років позбавлення волі загрожує лучанину, який, ймовірно, організував телеграм-канал і чат-бот для ухилянтів від мобілізації. Йому інкримінують перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, розповіла речниця управління СБУ в області Іванна Поліщук. Затриманий самостійно вів та наповнював канал, допомагали йому в цьому жителі міста.
Насамперед вони зливали актуальні місця вручення повісток військовозобов'язаним та закликали ховатися від представників військкоматів. Правоохоронці викрили адміністратора телеграм-каналу. Ним виявився лучанин, основною діяльністю якого є створення різноманітних телеграм-каналів та чат-ботів. У результаті обшуків, проведених за місцем проживання фігуранта, вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися для протиправної діяльності. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Минає місяць, як у Ковельській громаді запрацювала муніципальна варта. Про роботу нового відділу міськради Суспільному розповів його керівник Сергій Мазуров.
Це наш робочий кабінет відділу муніципальної варти Ковельської територіальної громади.
Сергій Мазуров – переселенець із міста Бердянськ Запорізької області, яке із 27 лютого минулого року перебуває в окупації.
Місто вимерло. Всі сиділи по домівках, всі знімали таємно зі своїх окон ворожу техніку.
На той момент Сергій працював помічником бердянського міського голови. Після майже 5 місяців окупації, розповідає, вирішив виїхати із Бердянська. Каже, окупанти тероризували його та колег, вимагали йти на співпрацю. Так у жовтні Сергій потрапив на Волинь. Говорить, що обрав Ковель, бо тут мав знайомих. Спершу, розповідає, став на військовий облік та заніс резюме до Ковельської міської ради. Приблизно за місяць 37-річному переселенцю запропонували очолити новостворений відділ муніципальної варти.
Нас привабило фаховість Сергія, тому що він має дві вищі освіти, він юрист і економіст, не ковельчанин, іногородній. Так мені здається, що це навпаки плюс, тому що він не має тут ніяких зв'язків.
Зі слів міського голови Ігоря Чайки, у муніципальній варті разом із Сергієм четверо працівників. Ігор та Роман, старші інспектори, працюють на вулицях Ковеля, пересуваються на власному авто.
В другій половині дня ми вже поїхали на Ватутіно, це такий вже віддалений район. На даний момент наша робота заключається виключно в інформуванні щодо правил благоустрою населених пунктів.
До муніципальної варти ми працювали, перебували в добровольчому батальйоні Ковельської територіальної громади.
Оклад в начальника муніципальної варти 7100 гривень, в інспекторів 4400, розповів Ігор Чайка. З усіма можливими доплатами та преміями заробітна плата співробітника відділу муніципальної варти сягне приблизно 15 тисяч гривень на місяць.
З вільних залишків коштів виділяли 75 тисяч 400 гривень на придбання уніформи. Близько 280 тисяч гривень з цих залишків піде на закупівлю обладнання комп'ютерного і меблів для роботи.
Зі слів керівника муніципальної варти, складати адмінпротоколи на мешканців найближчі місяці вони не будуть. При виявленні порушень видаватимуть приписи.
Це і сміття, це і стихійна торгівля, але ми перед собою поставили, так би мовити, перше завдання – це ні в коєму разі не бути каральним органом.
Як розповіла директорка Волинського відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук, в Україні ще не ухвалили закон про муніципальну варту. Рішення про її створення приймають міські ради. Вони ж розробляють положення, згідно якого вона працює.
Це вигідно для місцевих рад, для забезпечення правопорядку і для забезпечення благоустрою. Муніципальні варти у містах є самоокупними, тому що доходи від адміністративних штрафів за неправильні паркування, наприклад, надходять до місцевих бюджетів.
Зі слів Мар'яни Конончук, муніципальна варта не має повноважень правоохоронних органів, а її співробітники є працівниками міської ради. Станом на сьогодні, розповідає, на Волині діють 4 відділи муніципальної варти у Луцьку, Нововолинську, Володимирі та Ковелі. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
485 кілограмів російськомовних книг від листопада лучани принесли до обласної юнацької бібліотеки, аби здати їх на переробку та виручені гроші передати для Збройних сил України, розповіла директорка книгозбірні Алла Єфремова. В рамках акції «Скажи ні російській літературі» книги здають вчетверте, говорить Алла Єфремова.
У минулому році було три таких акції і 2 тони макулатури було здано. Орієнтовно це 6,5 тисяч гривень було передано на рахунок ЗСУ. Хто знає, що в наших домівках ще є? Виявляється, що є іще багато. І не тільки Пушкін, і не тільки Лермонтов, а, як бачите, і ще й матеріали КПСС. Але дуже радує те, що люди самі зрозуміли, що все-таки це макулатура.
Ці книги відправляти на переробку не шкода, говорить бібліотекарка Руслана Тимощук, вантажачи їх до авто. Каже, рада, що кошти передадуть на потреби військових.
Ці книги не шкода, російськомовні. Я зовсім не жалкую про це. Краще хай воїнам наше буде, що поїсти і в теплі, і в достатку, щоб вони там були і захищали наш спокій.
За майже півтони макулатури отримали 1500 гривень. Ці кошти передадуть для потреб підрозділу Волинської бригади тероборони, який виконує завдання у районі міста Бахмут, сказала Алла Єфремова. Також понад 600 кілограмів книг російською мовою списані із фондів обласної бібліотеки для юнацтва. Їх вартість як макулатури – 1893 гривні. Гроші у подальшому витратять на нові книги для бібліотеки. Також Алла Єфремова зауважила, що акція «Скажи ні російській літературі» безстрокова, тож російськомовні книги і надалі можна приносити до бібліотеки, аби допомогти українській армії. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькій центральній бібліотеці для дорослих діє літературний клуб «Читаюча молодь», який веде психологиня Аліна Іванова з Миколаєва. Жінка переїхала з сім'єю до Луцька торік в кінці квітня, після того, каже, як у місті зникло водопостачання.
В нас, на жаль, було дуже багато вибухів. 6 днів ми прожили так, і ми зрозуміли, що взагалі жити без води – це неможливо.
У Миколаєві, розповідає, 1,5 року відвідувала літературний клуб своєї подруги. Тож, переїхавши до Луцька, психологиня вирішила організувати подібні обговорення книг із молоддю.
Я відвідувала майже без пропусків цей клуб і дуже чекала наступного місяця, коли ми вже дізнаємося нову книгу. Я підбираю книги, які пропонуємо на вибір, щоб читати, ті, які отримували якісь високі винагороди, або книги, які були лауреатами.
Літературний клуб діє півроку. Обговорення, говорить бібліотекарка Людмила Кушнір, відбуваються раз на місяць та тривають 1,5 години.
Вона пропонує кілька книг. Учасники обговорення, члени клубу літературного, голосують, вибирається книга, протягом місяця її читають і на другий раз приходять і обговорюють.
Читачка бібліотеки Вікторія ходить до книгозбірні змалку. Каже, відвідує літературний клуб, аби обговорити питання, відповіді на які вона не знаходить у повсякденному житті.
Я вважаю, що дуже важливим є читати, дуже важливим є розвиватися, тому що без цього я не бачу побудови нашої країни, я не бачу побудови нашої нації.
По-перше, це згуртовує, по-друге, це дуже дисциплінує, по-третє, це зустріч з новими людьми.
Зі слів Аліни Іванової, для прочитання пропонуються книги художньої літератури українською мовою, зміст яких не перевищує 500 сторінок. Цього разу учасники клубу обговорювали роман американського письменника Джорджа Сандерса «Лінкольн у Бардо».
Але було цікаво, як різні люди реагують на одну ту саму ситуацію, наприклад, з описом дня, ночі, коли помер Віллі.
Мені вона читалась досить важко, бо там дуже багато про смерть і про те, що відбувається після смерті. Але коли я почитала, що змотивувало автора написати саме таке, то зараз я вже навіть не можу дочекатися, щоб поділитися цим.
Зі слів бібліотекарки Людмили Кушнір, до літературного клубу «Читаюча молодь» долучаються лучани від 14 до 35 років. На обговорення книг приходить орієнтовно 10 учасників. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
За минулу добу на Волинь приїхало 10 переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 76 868 українців з областей, де тривають бої.
Ікона Богородиця Долороса – це страсна дорога. В перекладі, тому що ми тут бачимо Діву Марію, яка тут зображена, і розіп'ятого Ісуса Христа в оточенні ангелів.
У Луцьку в музеї Волинської ікони відкрилась виставка хатніх ікон на склі художниці Галини Черниш «Заквітчані образи», розповіла директорка музею Тетяна Єлісєєва. Каже, 33 роботи презентують народне малярство, яке було розповсюджено у Західній Європі. У 19 столітті стало популярним на теренах України – Буковині, Гуцульщині, Покутті.
Ікони на склі взагалі вони вирізняються надзвичайною яскравістю, тим, що святі образи вони прикрашаються величезною кількістю квітів, квіткового орнаментику. Це локальні кольори, це чорна лінія, якою окреслюються силуети.
Художниця Галина Черниш розповідає, ікони на склі змальовує з ілюстрацій вже 20 років. Останні 5, каже мисткиня, створює власні. На виставці представлені образи святих, пошанованих у католиків та православних. Їх зображення відрізняється від канонічного, каже художниця.
Народні ікони писали звичайні майстри, звичайні люди. І іноді вони здаються, що от написано як дітьми. Ну да, це щиро, і діти могли бути різного віку, і 40, і 50, і 60. Вони писали свій внутрішній світ. Переважно тут українська ікона. Оце зразок румунської ікони.
На іконах зображені святі Миколай, Катерина, Варвара, Юрій Змієборець, Покрова. Частина ікон змальована у безіменних творців, розповідає чоловік мисткині, художник Сергій Корсай.
Ікону. Не соромно повторити. Вони б'ються, їх потрібно зберігати.
Я не бачила так багато, я бачила деякі ікони, але вражає. Вражає дуже, це великий об'єм роботи проведений.
Не пройшла би повз такої виставки, адже, дивлячись на ці картини, вони просто просочені затишком, теплом. Це дуже велика рідкість зараз.
Виставка хатніх ікон на склі Галини Черниш діятиме до середини квітня, сказала директорка музею Тетяна Єлісєєва. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.